Можете в чаті, якщо ваша ласка, написати плюс, якщо презентація з'явилася у вас на екранах також. Щоб я знала, що все в нас гаразд. Так, дякую. Гаразд. Отже, тема моєї, мого майстер-класу – це робота з дитячою книжкою, а саме твір «Український лицар» Тетяни Щербаченко-Стус. Будь ласка, якщо ваша ласка, і хто найсміливіший, спершу з вами хочу познайомитися. Пропоную вам відповісти на запитання, хто я, трьома словами, проте не замінюйте їх на питанням, який я. Ну, я почну з себе. Мене звати Надія, я вчитель, оптиміст та трудоголік. Хто буде?
Я Діана, студентка четвертого курсу, майбутній вчитель.
Так, так. Ну, три, два, три. Хто ще, можливо, ще, ще хтось хоче, хто сміливий? Гаразд. Тоді перейдемо до наступного нашого... А, бажають, бачу, що бажають. Прошу, пані Емма, здається.
Так, ну, можу спробувати. І я Ема, я студентка, е, пози... позитив і майбутній вчитель.
Так, чудово. Пані Катерина.
Е, Я Катя, я студентка і я донька.
Чудово. Гаразд. Отже, ми трошки з вами познайомилися. Дуже приємно бачити ваші усміхнені обличчя. Гаразд. Шановні е, студенти, я би вас попросила, е, якщо ваша ласка, перейти за цим ку ар-посиланням. Якщо вам покликанням, якщо вам незручно, то я вам надішлю в чат покликання на Padlet дошку. Мені б дуже хотілося дізнатись, що ви м, очікуєте від сьогоднішньої зустрічі. Що ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі? Скажіть, будь ласка, чи з'явилось у вас покликання в чаті? Так, є, гаразд. Якщо ваша ласка, перейдіть за ним, а я разом з вами спробую перейти на Padlet так само дошку і подивитись, що ж, що ж ви хочете сьогодні почути, побачити, що чекаєте.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви на екрані? Так, я вже бачу, що з'являються нові знання, чудово, гарний настрій, позитив. Бачу, хтось оптиміст такий в житті, як і я так само. Чудово, позитивні емоції, нові цікаві методи. Так, чудово. Гарно вам дякую. Гарно вам дякую. Гаразд. Отже, нагадую правила. Ми з вами маємо вімкнені камери і вимкнений е, звук. Коли хочемо е, дати відповідь, то або підіймаємо руку за допомогою е, емоції, або вмикаємо свій звук. Гаразд. Отже, звичайно, на уроках літературного читання е, ми маємо з, е, у діток е, виховати і м, забезпечити читацьку компетентність молодшого школяра. Що ж це таке? Трошки з державного стандарту інформації. Це ж це володіння комплексно читацьких знань, умінь, навичок, ціннісних ставлень учнів, які дають змогу упев... учневі свідомо здійснювати пошук книжок, відбір інформації для вирішення навчального пізнавальних завдань і виявляється в процесі сформованості повноцінної навички читання, розуміння текстів різних жанрів, обізнаності з колом читання, тобто доступного для цього віку, і сформованості особистісних цінних суджень щодо прочитаного. Отже, зараз, хвилиночку. Звичайно, від вчителя початкових класів залежить, як ні від кого, значною мірою залежить, чи полюблять діти читати, чи цей процес для них так і залишиться нудним, рутинним і нецікавим. Будь ласка, якщо ваша ласка і вам не важко, перейдіть за а, цим ку ар-посиланням, покликанням, а я вам надішлю в чат, а я вам надішлю в чат таке покликання, кому буде легше. І пройдіть, будь ласка, опитування разом з вами. Я також переходжу на цей ресурс. Що означає усвідомлене читання? Що означає усвідомлене читання? Я з вами разом <clears throat> перейду і подивимося результати.
Так, розуміння прочитаного, так, знання, мислення, так, в нас вже з'являються відповіді, так, обговорення прочитаного, так, вміння переказати, так, так, дякую вам гарно, я зрозуміла, дякую гарно. Гаразд. Отже, завдання, які я ставлю перед собою як вчителем, звичайно, перш за все, це зацікавити учнів читанням, розвивати цей інтерес постійно, створити належні такі психолого-педагогічні умови, які сприяли б розумінню і оцінці прочитаного, і формувати навички, звичайно, аналізу художнього твору, організовувати, вміння організовувати пошуково-дослідницьку роботу школярів та розвивати усне та писемне мовлення. Отже, що роблю я? Як роблю я? Учні вже другого циклу навчання, а ми з вами сьогодні маємо твір е, четвертого класу. Ну, до речі, я своїми учнями третього класу читала цей твір уже. Е, другого циклу навчання вже більш самостійні і потребують діяльнісного підходу до навчання. Що роблю я? Я е, пробую, коли у нас е, позакласне читання, пробую технологію перевернутого навчання або ж перевернутий клас. Що ж це таке? Дітки опрацьовують вдома самостійно твір, тобто читають його. Я їх не обмежую в тому, як вони можуть це зробити. Вони можуть прочитати, можуть прослухати аудіозапис або можуть подивитись відеозапис. Я можу їм надіслати так само покликання у загальну групу Viber чату, вони так само можуть перейти до цього, <clears throat> до прослухування або просто подивитися. Пропоную вам разом це недовго послухати, про що цей твір, якщо хто не знайомий, щоб ми потім змогли з вами швиденько поговорити. Так, секунду, воно завантажується.
Іноді так буває, що життя якоїсь незвичайної людини перетворюється на легенду. І ця легенда живе серед людей цілі віки. З найдавніших давен серед українців існує повір'я, що частіше добром і шаною згадують якусь гарну людину, то довше вона живе.
Ти, мабуть, не раз натрапляв на таку фразу дорослих: «Він завжди житиме серед нас». Звичайно, не йдеться про те, що ця людина в шапці-невидимці сидить поруч із нами перед телевізором чи купує у крамниці хліб. Ні. Просто його добрі думки ніби допомагають добрим думкам тих, хто живе тепер. А скрутну хвилину ми завжди звертаємося за підтримкою до таких людей, до їхнього духу, щоб сила їхніх думок допомогла подолати нам прикрість. Саме так сталося з одним напрочуд обдарованим і талановитим хлопчиком Тарасом, що народився одного березневого дня понад двісті років тому. Його життя було наповнене великою кількістю випробувань. І, мабуть, тому що він зміг їх подолати, не втративши любові до життя, він і став легендою українців. Легенда ця має назву Кобзар. Саме так звикли називати в Україні Тараса Шевченка, поета й художника. І саме до нього звертають думки українці, коли хочуть подолати кривди, завдані своїй батьківщині. Адже саме про любов до свого краю, про честь і лицарство писав Кобзар. Бо якщо не любиш землі, на якій ти живеш, значить не любиш своєї домівки, своїх тата і маму. Тарас народився в селі, у великій родині. Мама його померла рано. Мачуха ж, як мачухи в багатьох українських казках, не злюбила його. Тож від самого маличку він повинен був самостійно шукати свою стежку в житті. У ті давні часи неможливо було змінити долю і стати кимось іншим, не хліборобом чи теслею. Але він зміг подолати найнеймовірніші перешкоди і став рівним серед найталановитіших митців світу. Він став нашим українським лицарем.
Отже, прослухавши вдома, прослухавши вдома або прочитавши, дітки вже е, формують уявлення, про що йдеться у цьому е, творі. До речі, я своїми учнями практикую, що записую я на аудіо, наприклад, запис. Моїм дуже подобається, коли це ж саме звучить голос вчителя. Е, навіть на уроці при е, взірцевому читанні вчителя я не сама читаю, а вмикаю їм запис. Їм це дуже подобається, вони завжди кажуть, це ви або не ви, тому що все ж таки трошечки є викривлення голосу, а вони вгадують, їм це дуже подобається. Для них це така квест маленький, вгадати, чи це читає вчитель. Отже, звичайно, нам не слід забувати, що будуть дітки, які не прочитають або навіть не переглянуть. Є відсоток діток, які це не зроблять. Тому на уроці ми мусимо опрацювати твір, щоби всі діти змогли його прочитати, опрацювати, зрозуміти, про що в ньому йдеться. Отже, що ж я пропоную своїм учням на уроці? Таку елемент критичного мислення, як таблицю «Знаємо, хочемо дізнатися, дізналися», де дітки вже з прослухано прочитаного тексту записують, що ж вони знають. Тобто, що вони можуть знати? Вони знають автора, вони знають, про що цей текст, так? Якщо в них виникають питання, незрозумілі слова, які вони не зрозумілі, звороти, то вони можуть написати, що вони хочуть дізнатися, і що ж вони дізналися, які висновки вони зробили. Що ж ми потім з дітками можемо на уроці за цим текстом робити? Звичайно, ми можемо <clears throat> використовувати цікаві методичні прийоми роботи з текстом. Це, звичайно, ми можемо дати діткам час для самостійного читання, оскільки це читання вже четвертокласниками. Можемо <clears throat> використовувати різні вправи на вміння зорієнтуватися. До прикладу, якщо дитина вже прочитала цей текст, то вона швидко орієнтується, може знайти, вчителька, наприклад, каже, знайдіть, починаємо речення, починається, ну, фраза, наприклад, знайдіть це речення. <clears throat> Можемо кінець речення, дитина має знайти початок речення. Можемо використати різні кросворди, <clears throat> анаграми. Знайдіть це слово в тексті. До прикладу, WordWall, такий ресурс нам допомагає, можу вам показати, якщо воно завантажиться, анаграму, з чим, <clears throat> якщо дозволить, звичайно, нам інтернет, хочу просто показати як елемент, щоб зацікавити учнів. Так, підказочку можемо дати, що ж це таке, так? Ну, звичайно, кобзар. А чому це слово, чим це слово зв'язано з нашим текстом? Що таке кобза, так? Ми бачимо, що це кобза. Хто такий кобзар? А чому Тараса Шевченка називають кобзарем? І так далі. Ми можемо гарну дискусію з дітками тут уже розвинути.
Далі, <clears throat> вимкну, щоб не відволікала музика. Можемо підготувати заздалегідь деформовані слова, дітки, які вже попрацювали цей текст, вони швидко знайдуть і виправлять, так, цілі речення, можемо тексти. Можемо виділити якісь фрагменти твору, вивести, наприклад, на мультимедійну презентацію. Можливо, ілюстрація якась є у книжці, можемо спитати, до якої частини. Можемо бесідувати за змістом твору, так, які ми можемо супроводжувати вибірковим читанням, з різним темпом читання, так, з різними вправами читання. Ну і, звичайно, ми можемо застосовувати ще е, знаходження е, речень, які мають однорідні члени речення, чому ні. Е, ре, прочитайте речення з, зі знаком питання, знайдіть е, речення зі знаком оклику, е, знайдіть зачин, з яких слів починається зачин, знайдіть основну частину, знайдіть кінцівку, ну і, і так далі. Крім того, що я пропоную, можемо з дітками, ті, оскільки вже дітки опрацювали, можемо, я вам розгорну краще, щоб було видно, такий невеликий опитувальник, так, якщо це урок у нас у класі, а не дистанційний, то, звичайно, можна роздати кожному учневі. Якщо це урок у нас дистанційний, то можна е, цю сторіночку зробити живою у такому ресурсі, ресурсі як Live Worksheets, так, е, де дитина може потім здати вам цю роботу. Мої учні вже знають, як це робити і як надіслати мені роботу для перевірки. Я відразу розумію, хто прочитав, хто не прочитав. Звичайно, ви можете змінювати, <clears throat> тут особистісні ставлення дітей може бути, те, що, відповідно, вам, що, яку мету ви ставите перед собою, що ви хочете, щоб дітки з цього уроку винесли. Так. Отже, будь ласка, крім того, ми можемо такий елемент також критичного мислення, як складення сенкану до слова лицар, як дітки розуміють, що це таке. Я вам одну хвилинку надішлю покликання у чат. Ви прослухали також текст. Чи з'явилося у вас, скажіть, будь ласка, чи з'явилося у вас покликання? Я бачу, дякую. Гарно дякую. Так само на уроці ми з дітками можемо отак в, в, в режимі реального часу проходити ось такі. Це анонімно, їм дуже подобається, ніхто не виправляє, не контролює, їм це подобається, вони можуть це створити. Нагадую, якщо хтось не пам'ятає, що таке сенкан, це перше, це іменник, два прикметники, так, три дієслова.
Згадали чи далі нагадувати? Може хтось один, якщо можете, якщо ваша ласка. Ставлення і висновок, так? Речення і висновок. П'яте, якщо вам не важко.
Надія Григоріївна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Дякую, я зрозуміла. Отже, е, дякую вам гарно е, за, за, те, за вашу увагу, е, за те, що ви були такі уважні і виконували зі мною всі завдання. Е, тому, е, якщо хтось хоче сказати декілька слів, будь ласочка.
Дякую, було дуже цікаво.
Дякую. Гарно дякую за зворотній зв'язок.
Так було дуже корисно.
Дякую за цікаве заняття і
Дякуємо.
Дякую.
майстер-клас.
І наостанок перейдіть за цим покликанням. Це маленьке для вас таке, ну, скажімо так, моє побажання вам. Це такі печива передбачень, які я зробила у вигляді квіточки передбачень. Зараз я вам чат надішлю. Просто перейдіть за цим покликанням для підняття настрою. Дякую вам за увагу.